Майкл Монтгомері – старший продюсер радіопроекту «Ревіл», створеного Каліфорнійським центром розслідувань, і багаторічний член Міжнародного консорціуму журналістів-розслідувачів. Став відомим завдяки розслідуванням воєнних злочинів у колишній Югославії, зокрема зникнення людей і торгівлі їхніми органами. Вважає, що ефективність санкцій залежить від послідовності дій урядів.
And so what surprises me sometimes is something happens and there's a new
І що іноді мене дивує, так це те, що пакет санкцій проти Росії з'являється вже після того, як щось сталося. А я думаю, вау, справді, чому вони зробили новий пакет перед цим? Я висвітлював війну в Югославії, коли там вводили санкції проти Сербії, і я бачив, як деякі з них були абсолютно неефективні. Це було давно, я думаю, що санкції стали краще, але в США є ще люди, які дуже скептично ставляться до цього.
um, skeptical about the effectiveness of sanctions.
Лоренцо Бодреро – співзасновник і журналіст незалежного італійського розслідувального видання «Ірпі Медіа». Каже, що підтримує економічні санкції стосовно Росії, її громадян і компаній. Обмеження працюють, однак є багато але.
Uh, as a matter of fact, um, whether you like it or not,
Насправді, подобається вам це чи ні, західні санкції – це найгірша дія, яку західні країни можуть вжити щодо Росії. Ці санкції є ніби компромісом між безглуздими дипломатичними заходами та повномасштабним військовим втручанням. Це щось середнє. Так що тільки в цьому плані не найкраще, що ми можемо зробити на даний момент.
intervention.
Плюс, звичайно, забезпечення українського уряду та народу необхідною зброєю, щоб захистити себе.
Ukrainian people with sufficient weapons to defense, to defend themselves.
Ендрю Лерен, чиєю промовою відкривалась шістнадцята щорічна конференція журналістів-розслідувачів у Києві, керує відділом розслідувань телекомпанії ен бі сі News, а до цього працював у New York Times і має чимало нагород, зокрема Еммі Award. Ендрю визнає, що тема санкцій щодо Росії та розслідування схем їх обходу не дуже поширена в медіа США.
Some dedicated investigative journalists who are looking at
Але є кілька відданих журналістів-розслідувачів, які стежать за ухиленням від санкцій російських компаній і як вони можуть продавати товари в Європі і в США. Є одна історія, яку я зробив про те, як ви можете зайти в господарський або магазин лісоматеріалів у США і купити фанеру, виготовлену в Росії, приносячи користь олігарху, який був у кімнаті з Путіним у день, коли він оголосив про вторгнення в Україну.
room with Putin the day that uh, he His invasion of Ukraine.
Мова про олігарха Владіміра Євтушенкова, засновника групи «Система», до якої входить і Сегежа Груп, власниця Вятського фанерного комбінату, що і експортує ці матеріали до США. Як виявило розслідування Ендрю Лерена, у дві тисячі двадцять другому році, попри введення обмежень і високого мита на російську фанеру, її імпорт склав один і два десятих мільярда доларів. Високоякісна фанера для виробництва меблів і будівництва поставляється як напряму, так і через треті країни. Розслідування так званого паралельного імпорту поставок в Росію через інші країни підсанкційних товарів, в тому числі тих, що використовуються для виробництва озброєнь, одна з найпопулярніших тем у дослідженнях порушення санкційних режимів, що були представлені на конференції. Ольга Вірлан з Центру журналістських розслідувань з Молдови розслідувала обхід санкцій біглими олігархами Плахотнюком та Шором, які, попри обмеження, вільно почуваються у Європі і займаються будівельним бізнесом у Румунії. Айдан Юсіф та Натія Міхеліц, журналістки грузинського видання «Айфакт», провели велике розслідування про постачання товарів військового та подвійного призначення для російської армії через Грузію. Експерименти журналісток та аналіз статистики зовнішньої торгівлі показали, що через Грузію до Росії відправляють дрони, комп'ютерні процесори, джі пі ес-пристрої, карти пам'яті. Як виявилося, багато транспортних компаній в Грузії готові виконувати замовлення на поставку таких товарів до Росії, причому з кількома варіантами маршрутів. Розслідування також викрило схеми постачання до Росії санкційної продукції з Вірменії, Азербайджану, Казахстану, Киргизстану та Узбекистану. Українська журналістка-розслідувачка Любов Величко, яка досліджувала маршрути обходу санкцій через Туреччину, каже, що в цій країні-членові НАТО є велика кількість компаній, спеціально створених для того, аби допомагати Росії отримати підсанкційну електроніку. Тепловізори можна замовити буквально у два кліки.
І коли я відкрила цю базу і почала вбивати туди коди товарів мікроелектроніки, наприклад, тепловізори, то я побачила, що кількість товарів, яка надходить із цих країн в Росію у двадцять другому — двадцять третьому роках, подекуди складала в двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят разів більше, ніж кількість товарів, яка надходила з цих же країн у попередні роки до початку повномасштабної війни.
І зрозуміло, що для того, щоб постачати таку кількість техніки, потрібна була політична воля керівництва тих держав, через які відбувається цей імпорт. І коли я почала дивитися на офіційні заяви керівництва Туреччини і Казахстану, то побачила, що вони повністю апатичні і зацікавлені виключно у фінансовому збагаченні своїх державних бюджетів. Ердоган відкрито і публічно заявляв і радів тому, що торгівля з Росією розвивається в двадцять другому — двадцять третьому роках. І він навіть називав шокуючу цифру про те, що у двадцять другому році у Туреччині було створено понад десять тисяч нових експортних компаній.
Попри резонансність журналістських розслідувань і серйозність здобутих доказів порушень санкційних режимів, введених щодо Росії, в світовій пресі їхня частка надзвичайно мала. Втім, на думку медіаексперта Федора Сидорука, який свого часу був продюсером кількох розслідувальних проєктів, увага світових медіа до України і взагалі обмежена двома темами.
По Україні дві теми – це війна, і друга тема – це корупція на найвищому рівні і вплив цієї корупції на війну.
Про санкції та схему ухилення, які застосовують компанії і Росія, журналісти мало пишуть, бо, по-перше, це складно і для них, і для аудиторії, а по-друге, це нудно.
Справа в тому, що такі матеріали вони передбачають дуже велику деталізацію, да? Тобто треба розказати, куди конкретна деталь іде, що вона допомагає робити, і прив'язати це до конкретної жертви. Відповідно, треба людська історія. Людської історії як такої немає. Відповідно, просто загалом розказувати про те, що там якийсь компонент потрапляє в ракету, яка теоретично кудись летить і, можливо, прилетіла, не дуже працює.
Тобто це питання сторітелінгу всього-навсього? Це скучно для аудиторії?
Якщо чесно, то да, і це нудно для, для редакції. Тобто редакції набридли такі матеріали. Е, ну, вибачте, да, ну от, скажімо, там останній удар по Харкову, коли конкретно була історія з дівчиною молодою, яка загинула і перед цим вислала малюнки Жадану, то це стало певною історією, тому що це незвично, тому що це щось особливе.
Ендрю Лерен погоджується, що розслідування про ухилення від санкцій складні для сприйняття. ен бі сі News робив кілька розслідувань про поставки в Росію товарів подвійного призначення. Це було важко, але вони були цікавими і важливими.
Personally, I think, I think we should do more investigations because
Особисто я вважаю, що нам слід проводити більше розслідувань, тому що це важливі історії, які описують, як працює міжнародна економіка і як, незважаючи на міжнародні санкції Сполучених Штатів, Великої Британії, Є С, інших країн, України, від санкцій ухиляються.
those sanctions are evaded.
Майкл Монтгомері вважає, що тему санкцій треба висвітлювати більше і більш творчо, аби американці зрозуміли зв'язок між ухиленням від санкцій та ефективністю політики США.
Right. I mean, I'm not an expert and I'm not
Я не експерт і не займаю певної позиції з цього приводу, але якщо ви збираєтеся ввести санкції, і якщо група країн віддана цьому питанню, тоді має сенс створити ефективну систему та закрити будь-які лазівки. Проблема в тому, що є багато грошей, які потрібно заробити, і це не можна ігнорувати. Щоразу, коли ви запроваджуєте систему обмеження торгівлі, це створює чорний ринок, де торгівля стає дуже прибутковою. Це одна з проблем.
one of the problems. You're, you're
Лоренцо Бодрейро сподівається, що з часом на європейському рівні буде створено більш дієвий і збалансований спосіб перевірки застосування санкцій та їхніх порушень в країнах-членах Є С.
One way to raise awareness would be to,
Одним із способів підвищення обізнаності щодо санкцій була б вимога державних органів до найбільших корпорацій, які все ще ведуть бізнес у Росії, що вони збираються робити далі, чи вони усвідомлюють, що робити реальний внесок в російську економіку означає робити внесок у військові зусилля Росії.
I think they have
Я вважаю, що вони мають обов'язок перед власними громадянами за вплив, який їхній бізнес має на поточну війну.
on the current war.
Серед таких корпорацій на співпрацю з Росією, яких вже мали б відреагувати як уряд Італії, Європейська комісія, так і уряд України, є й фігурантка розслідування Кримського центру журналістських розслідувань. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми писали про те, як італійська компанія Камоци продовжує вести бізнес не тільки в Росії, а й в окупованому Сімферополі. Більше того, попри явне порушення кримських санкцій Є С і співпрацю з окупаційним урядом в Криму, Камоци безперешкодно побудувала ще один завод у Київській області. Як виявили розслідувачі аналітичного центру State Watch, серед клієнтів Камоци в Росії щонайменше п'ять підприємств військово-промислового комплексу. Зокрема, компанія постачала запчастини для обробки металу виробнику російських танків «Уралвагонзавод», а пневмоциліндри – Казанському пороховому заводу. Чому до компанії Камоци ні в Римі, ні в Брюсселі, ні в Києві немає питань і не застосовані санкції, питання не риторичне. Слідкуйте за грошима, як казав класик.